Давай, пиляй, дитина. Я зараз відпилю бамбук. О, о, дякую. Обережно. Мені ще й цю дубинку підчищає. Зараз поріжемо на запчастини і прикрутимо, бо троянда вже завалюється. Ось так з бамбука буду прикручувати, міняти оці рейки, бо згодом все воно старіє дерево. Ну, потім висохне, я прокрашу. А ці вже буду замінювати згодом, бо зараз ще клематис зелененький. Бачите, теж вони вже негодящі, то потім, коли клематис вже піде спати, поріжу і до зими чи навесні позамінюю ці трухляві вже рейки. І ось троянда Цезар. Раніше тут був в мене княжик, але щось він погано ріс, я його пересадила. Ось і вирішила, що я куплю і буду дивитися на отаку троянду. Вона цвіла гарно навесні, хоч і кущик маленький, але ну, мені так було шкода, я залишила. Нічого, бачите, які пагони вигнав. Це витка троянда. Ну і буде вже на наступний рік, вона куплена у минулому році восени саджанець, то на наступний рік вже буде, я сподіваюся, краса. Якщо вона у цьому році таке вже видала, то на наступний виросте у два рази більше. Ось він тут нормального вигляду пенесетом Red Head. По-перше, тому що він тут у травці сидить і не на такому спекотному сонці, то бачите, тут без поливу він е, ну, не такий зав'ячий, але він маленький. Це ще маленький кущик. Колись в мене тут був розплідничок такий їх, то залишилась одна оця цурпелочка, яка ледь-ледь ну, вийшла з газону, тут якось вицарапалась, і дивіться, як воно наросло. То от я ж кажу, зараз вони ці не синенькі, вони м'якенькі. Коли починають засихати, все, коли починає засихати, вона стає, ну, оці для маленьких тварин небезпечні. Тому по пінесетумам, якщо хочете, посадіть оці карликові. Бургунді бані, там, Літл Бані, от оці карлички, в них такі ніжні тендітні колосочки, що, ну, в принципі, якщо вони засохнуть, швиденько зрізати. І оце тварині не шкодить. А ось коли засихає, тоді, да, хочеться пенесетум, ну, в принципі, то можна саджати, але коли починають колосочки засихати, ви повинні підійти, їх зрізати. Усе. Все, не залишати на зимку. Зрізати, викинути там у компост, наприклад.
Тому я не хочу лякати, я просто попереджаю, що є таке. Що є таке в цій рослині. А так вони м'ягусінькі, ось поки вони не відвалюються, ніякої шкоди для е, маленьких тварин, для тварин вони і, і для нас вони не мають. А потім буде і бобо, і навіть мені, коли у, воно у рукавички так в'їдається і в одежу потім ходиш, як стерню цю виколупуєш. Так, і поїхав, бачите, нема в мене, в нас нема вже ой, цього мигдаля. Мигдаль купували в агромаркеті, але прийшов дичок, звичайний дичок. І на нього прививати щось ми намагалися, нічого не, не вийшло нормального. Ну, тобто, і ще мигдаль цвіте дуже рано, коли в нас буває приморозки, особливо у цьому році. Тому, тому вирішили посадити сюди хурму. Хурма у нас не вкривна. Купила я віргінку, мама потім нащепить. У сусіда візьмемо в нього три сорти, щось підберемо. Він з нами поділиться. У нас вже ж варить вночі прохолодні, а зараз спека. Дитина ото у труселях, я у шортах, у майці. І в спину вже так підпека. Дивіться, як ще де розфарбовується просо. Шенандо ще більш червона стала. А ось тут, бачите, міскантуси тільки починають, тільки-тільки починають цвісти в нашому регіоні. А ось е, моя любов – це андропогони. Цей тільки почав розфарбовуватися. Я гадаю, що то сорт Black House. House. Е, ну, тому що мені його прислали без сорту. Тобто казали, втрачено, ось такий буде, але втрачено. Але буду дивитися, чи те воно і є. Е, андропогіни тільки-тільки починають розфарбовуватися і цвісти. Тому краса буде пізніше. Це не агресор, травичка, іноді дуже повільно розростається. Ну, поки, бачите, я зв'язала, тому що у нас дикі вітри і не хочеться, щоб зламалися оці китиці.
А кущик ще невеличкий, але дуже красень. Ну, злаки, як я кажу, ну тут важко їх знімати, важко дуже знімати злаки. Але насправді дуже гарна травичка. А це Red October. Він буде червоним. Минулого року він був червоний, але не цвів. Купувала ще не, не цвівший. Ось починає він червоніти. Зараз він такого винного відтінку. І такі ось волоття цікаві, структурні, дуже гарні. Я кажу, полюбляю андропогони. Е, і ще чому іноді полюбляю деякі трави, за що? Е, поясняю. Бо ось кубки іноді у деяких трав е, у якийсь період часу, наприклад, влітку стають негарними. Е, бульбоносний райграс, здається, так, здається, його я викинула. Він гарний навесні, потім він цвіте, він стає страшний, такий, якби його пожгло щось, він скрючений, потім його потрібно зрізати і чекати, щоб він відріс. Тобто на самий гарний період року він виглядає поганенько. А, наприклад, що стосується андропогінів, вони завжди виглядають гарно. Ось він відкрився, він стоїть зеленою, охайною купкою, бо є деякі трави, які я заводила, вони не охайні, вони якось потім от кінчики тьмяніють на літо, під, підсихають, щось їх крутить. Ну, ось якось так. Тому трави, чому зараз ретельно підбираю? Я ще раз, я ні з ким не змагаюсь. Тут мене вже, щоб не звинуватили в змаганнях. Ні з ким ще кажу. Я, я для себе це роблю і для себе потім е, спостерігаю довго за рослинами і роблю для себе якісь висновки і цим намагаюсь поділитись. У вас можуть бути інші висновки і інші параметри при вибору рослин. Я не, ще раз кажу, не кажу, що рослини погані. Кожен підбирає собі. Ось, на, а ось андропогони, вони не розвалюються в них оці кочки, не виглядають сухими. І в осінь він цвіте і змінює колір. Навесні вони не такі яскраві. А тепер мені довго доведеться... Ой, знов сирена тривога, балістика. Та йди.
Дістали. Довго доведеться звикати до оцієї дірки. Було щось і немає щось. Все, нема гліцинії, ну, для верби. Для верби місце. На весну. Ось цвіте міскантус букель. Це теж для малих садків. Хто не може мати змогу завести велику рослину, це для вас. Ось він починає цвісти. Ось такі волоття. Він не в повній силі, тому волоття ще такі лисуваті в мене. Вони повинні бути, ну, більше, більше, яскравіше, але він маленького зросту. Тому, кому мало місця треба, щоб займав злак, то це міскантус букль. Ну і ще ось така травичка. Це всі знають, це ірис злаковидний, теж відношу до злаків. Показувала, він цвіте навесні, блакитне листя, майже нічим не хворіє. Ну, як би то я не обробляла ніколи. Довго тримає. Оце блакитне листя дуже м'яке. Дуже-дуже м'яке. Тобто не, не поріжетесь ним. І ось хаканехлоя. Е, лякали цією рослиною. Насправді невибаглива, ні, в мене росте не на кислих ґрунтах, не потребує цих якихось підкислювачів, бо щось пишуть, що, що, що кисле, не знаю, в мене, звичайно, я нічого не додаю. Компост полюбляють, так. І в них, ну, єдине, що перший рік, можливо, треба вкривати, бо коріння дуже в них е, неглибоке, поверхневе таке коріння. Потрохи розповзається, витримує нашу спеку, м'ягеньке, гарне, не сіється. Навіть коли цвіте, я і збирала насіння, я не знаю, що з ним треба робити, щоб воно насіялося. В мене жодного разу не було, щоб підсіювалося хаканехлої. Тому е, рослинка дуже гарна. Наростає, а вже ж помірно, тому вона і коштує зазвичай, ну, якби дорожче, ніж ті ж міскантуси. Хаканехлоя All Gold. Вона золотиста. Але для золотистого кольору потрібно і саджати на сонці. Тут саме пекло, ось начебто хаканехлоя саме пекло. Поливу мало, земля в мене піщана. Теж нічим не вкриваю, тут чи туя все, все випиває. Тут, тут, якщо навіть дощі йдуть, тут завжди сухо. Поліваю додатково, іноді там трошечки підліваю її. Ну так, е, теж я б сказала, що доволі витривала рослина, незважаючи ні на що.
І теж ось е, насіннячко дає, ось так цвіте, дуже тендітна, дуже така гарна. А, ну, ніколи в мене не сіялась. Насіння збирала, кажу, взим, взимку намагалася її посіяти. Нічого в мене не вийшло, і я плюнула на цю, <laughs> на цю ідею. Щось, щось їй потрібно там додатково, можливо, стратифікувати, не знаю. Не хочу заморочуватися, так потрошки собі ділю. Андропогін хамелеон. Дивіться, як він виглядає з Ростахісом Chinese Hat. Зараз він буде цвісти. Бур'янчик вже цвіте. Ось такі суцвіття. Ой, я засніму, як коли вони тільки починають розкриватися, оці червоні половички. Ну так, воно відмирає, але завжди залишає ось діток. Ті дітки, які не процвіли, не процвітуть, вони залишаться і на наступний рік ось так також розростаються. Це я у контейнері посадила. І так гарно виглядає з андропогоном цим хамелеоном. Завжди теж гарний. Ось це теж з тої трави, яка не повзе, не стріляє, потрохи розростається, дуже-дуже повільно він розростається і завжди виглядає гарно. Ось дивіться, літо пройшло, все, але жодного майже сухо, сухих кінчиків немає. Зараз він розфарбовується таким триколорним і випускає суцвіття. Ось так вони виглядають, а потім, коли воно починає роз, розкриватися, бачите, які пухнастики стають. Оце такі, коли розкриваються. Дуже гарний, дуже такий теж цікавий, структурний, але він, вони, ну, маленькі, вони карликові для невеличких садів, для невибагливих. Тому, е, хто не може дозволити собі великі рослини, андропогони – це, ну, мабуть, для вас. Оце сіянці моїх андропогонів. Не знаю, що то вийшло, що то будуть в мене <laughs> за сорти, як я їх буду потім ідентифікувати. Але у цього вийшло більш блакитне листя, але не як у Прерії Блю. Прерія Блю якось інший габарит куща. І подивлюся, як він змінить свої кольори потім, бо вони тільки почали змінювати. А цей він більш такий зелено, зелено-сизий, зовсім інший сіянець. Зараз теж буду дивитися, ось починає червоніти листя, буду дивитися, як воно змінить кольори, як воно процвіте, щоб якось собі занотувати, що в мене вийшло за сіянці. Бо сама трава, андропогін, вона не агресор, вона не насівається як е, Понітейл, як в мене висока бронза. Бачите, що в мене коїться? Гарно так на наших вітрах, буревіях. Але я насправді так, я мульчую все. З мульчею все виглядає набагато е, рослини краще і тримаються краще. Зараз не бачно, як вони розвиваються на вітру. Оці андропогони, отака ніжність. Не знаю, це, мабуть, тільки я бачу вживу. Ну, це, це видно. А зараз воно на камеру, можливо, і не вихоплює так. Андропогін Блейз. В нього дуже-дуже тонке листячко. Це невисока травичка. Вона така більш зелено, зелено-блакитна, але не блакитна. От є сорти Прерія Блю, то воно товще в них листя і блакитніше. Цей починає розфарбовуватись після такого у бронзовий відтінок. Тут воно трішки в мене задавлено котячою м'ятою і, ну, мало поливу, вже ж майже без поливу. І воно було ділене, тому таке невеличке у мене залишилось. Дуже я полюбляю його, воно як коли от бронзове стає, ну, таке гарне. Дуже, дуже і не колюче, не цуп, ну, як би то листячко нормальне, м'ягеньке, не цупке, але витримую оце теж спеку, як би так встати, нашу, ну, доволі так, можна сказати, що і посухостійке. В цьому році постраждав навіть кизильник. І це не, ще раз кажу, це е, не посуха навіть, тому що я все одно рослини поливаю, а кизильник, він посухостійкий. Це щось на нас оце скидують, якісь вихлопи, викиди, що деякі рослини вони просто не витримують. Ну, будемо чекати. Нам тільки чекати до перемоги, коли все це скінчиться, і ми зможемо нормально займатися відновленням. Ось Діамантино і Selection. Selection дуже гарна, дуже стійка. Другий рік мене, мене так, так вона дивує своїми волоттями, великими-великими, величезними.
І Діамантіно. Ну, трошки так, я бачу, вони різні, зараз по-різному будуть розфарбовуватися, але, ну, так посаджені, <laughs> що майже два, здалеку два однакових кущі. Теж ось я дивлюсь, що дуже стійка гортензія. Деякі є для більш, ну, регіонів не з такою спекою сорти, але зараз все ж таки виводять такі, ну, доволі-доволі стійкі. Треба підбирати під себе рослини. Ну і клени. Клени теж зараз починають е, розфарбовуватись. Вже осінні кольори. Зараз заграють зовсім іншими фарбами. Будемо спостерігати, бо деякі клени, ну, перший рік, то поки вони звикнуть після пересадки, поки адаптуються, то вже ж вигляд не дуже. А деякі клени, ну, ті, що старі в мене, ті нормально перенесли усе.